Мої вітання славним синам та донькам України. Вітаю вас на своїй фермі і на своєму каналі. Фу, сьогодні, слава Богу, вже потепліло, тому що е, зелена неділя е, видалась така досить-досить холодною. І були, навіть, я думаю, були такі легенькі приморозки, тому що вранці о п'ятій встав, було плюс три градуси, і койде, ну, знаєте, на сінові, на сінові, бачите, ось лежать уже у нас покоси. От, було вже так, е, така, знаєте, якийсь щось навіть на іній схоже. Але, не дивлячись на це все, у нас повним ходом іде косовиця. Вже ось завалкували, вже більше тисячі тюків завезли. От. І трішки зламався прес-підбирач. І зараз трішки підремонтуємося і будемо їхати тюкувати далі. От. Ви правильно зрозуміли, але сьогоднішнє відео ми з вами поспілкуємося трішки про пасіку. Буквально тезисно. Перезимувала в мене вся пасіка. От. Пройшли всі вони курс молодого бійця. Зимували вони в мене у цьому ось льосі. От. Або вже так званий бджільник у мене тут. І вони тут в мене зимують. Переживав я за два вулика, за цей вулик і за цей маленький, тому що були вони досить слабкі. От, ішли, але я їх добре загодував зиму. У мене кожний вулик з'їв по десять кілограмів цукру. І фактично весну вони вийшли, ще навіть в деяких було по рамці по два меду. От, досить спокійно, але не дивлячись на це, я тільки недавно завершив підгодовування весною. От, вони з'їли ще у мене всі по п'ять кілограмів цукру я їм дав. Не знаю, мало це чи багато, бо одні кажуть багато, другі мало, треті кажуть медом треба годувати. Ну, меду у мене не було. От, кажу, бджілки, вибачайте. Ну, вони особо на, якби на мене не, е, не обідалися і фактично нормально вони взяли е, безпосередньо, взяли безпосередньо цукор. І тепер уже у нас почався один із основних таких взятків. Бджілки почали нести, ось бачите, вже йдуть вони всі із пилком. От, бджілки почали брати акацію, акація зацвіла. Слава Богу, не було такого сильного у нас блискавки, ну, грози, але воно, ну, на, находило, бо я вже, ну, якби знаю таку статистику, от, вже бачу із власних спостережень, коли починає цвісти, коли починає цвісти безпосередньо акація, то, як правило, буде буря, блискавка. Як правило, блискавка, акація вся осипається і фактично взятку тоді немає. Але цього разу я думаю, що все буде воно, ну, трішки акації ми возьмемо, тому що деякі вулики у нас вже досить такі запаковані. От. Бо я так періодично заглядаю, що тут у них робиться. От. А саме найчастіше я заглядаю, я вам скажу, знаєте, коли заглядаю тоді, коли е, трішки більше відкрию льоточок, щоб в них був льот. От. Е, саме частіше я заглядаю саме тоді, коли виходять рої. От, е, уже у мене вийшов другий рій. От, перший рій я ловив і фактично нічого у мене не вийшло. От, я його піймав, посадив у вулик, але він чомусь улетів. Ну, але я поспілкувався із е, пасічниками, і хлопці мені підказали, бо, якщо чесно казати, я жодного разу не ловив рій. От, і, ну, я фактично не розумів. Я знаю, що його потрібно посадити в ящик, от, а що далі з ним робити, ну, по крайній мірі, я щось думав, або посадити у вулик, і там уже далі вони будуть сидіти. Але не так все просто. От, не так все просто. Це буквально вчора вранці вилетів у мене рій, він сів отут на яблуні, от, не так і далеко. І ось я його вже тут безпосередньо заселив у оцей маленький коробочок. Не буду вам брехати, як він називається, от, але процес відбувся. Процес відбувся. От, я виправив помилки з минулого разу, а саме якраз основна була моя проблема в тому, що я не поставив у цей коробочок рамку з приплодом. А виявляється, для того, щоб рій нікуди не вилетів, йому потрібно поставити рамку з приплодом, і фактично вже бджола приплод не бросить, і матка приплод не бросить, і вони вже будуть при місці. І оце зараз я проводжу експеримент. Бачите, експеримент цей за мною, уже другу добу вони живуть в цьому ящичку. Е- і дивлюся, ніхто нікуди не спішить летіти, тому якби ж є всі умови, щоб сьогодні вечором от, я вже їх підселю у вулик, і фактично, фактично вже вони у мене буде ще один такий аля е, отводок так званий. От, і вже буде, надіюся, буде нова е, бджолина сім'я.
От. Через що десь в такому воно форматі відбувається, але скажу, не вистачає на все часу, тому що дуже багато роботи. От зараз оце така невеличка пауза, чекаю на екскурсію, потім е- підійдуть хлопці на тракторах і почнемо ми безпосередньо, зійде роса, якраз і почнемо ми вже свою косовицю в подальшому, тому що, ну, якби перший етап роботи, основну масу тюків ми зібрали, але ще буде десь біля тисячі. От, і фактично потім почнемо другі ділянки косити. От, тому що план досить амбіційний на цей рік, потрібно заготовити біля ста тонн сіна. От, а це, я вам скажу, ну, не дуже й мало. От, тому е, зараз основна концентрація і основна увага якраз іде до заготівлі сіна. От, дякую природі, що дає гарну погоду. Я розумію, що не дуже комфортно, що немає дощів, але я розумію наступне, що потрібно заготувати сіно. Заготуємо сіно, а там уже хай заливає потихеньку, тут пару дощів раз в тиждень невеличкий дощ проходить. От, через що, я думаю, цього мало, але по полях, дивлюся, сходи є. От, бджілки працюють зараз. Е, акація, всі весняні квітки вже пооквітали, е, цвіт, вже, ну, цвісти завершили плодові дерева, вже воно яблучка зав'язуються. От, тому я думаю, що е, на цей рік, особливо, ну, на це літо, е, особливо е, не потрібно е, жалуватися. От, я думаю, що воно все в природі, як кажуть, немає поганої погоди, тому все має бути саме так, як має бути. Комарі не дають спокою навіть вдень. Зараз я тихенько спробую, бо я без маски, щоб вони мені не насандалили. От. Це я так от їм зробив такий універсальний льоток. Ось, бачите, із... Е... О, зараз насандалять, відчуваю. Ось бачите, вони у мене отут живуть. Чотири рамочки, ото з приплодом вони всі обсіли, там меду трошки їм поставив. Ну так, не, не обидив, так би мовити. Вони потихеньку літають. Зробив я їм такий ось аля льоток, щоб вони тут тусувалися у мене. От, і хай ось занепокоїлися. Тому потрібно тихенько відходити назад. Відходити назад. Зараз піду гляну вулик. От, якийсь старенький.
І безпосередньо перенесу його сюди, щоб вони його обнюхували. І спробую їх підселити, а потім вночі вже перенесу, поставлю вулик на потрібну їм, ну там, де він має стояти, щоб вони в мене вже були всі як потрібно. Крім того, думаю, в майбутньому понаводить порядки трохи з вуликами, бо вони такі мені осталися по так званому наслідству, такими, якими вони є. Потрібно буде їх пообчухрувати, покрасити, підремонтувати, бо в деяких там досить така гарна вентиляція, бо вулики вже старенькі. От, от дивіться, як гарно цвіте бузина. І пахне. Да, от дійсно, я навіть ніколи не думав, що бузина може так пахнути. О, бджілки працюють, бачите, ось тільки вона починає розкриватися. О, вона, по-моєму, гарний відхаркуючий засіб, наскільки я не помиляюся. О, дивіться, скільки у нас тут бузини трішки є. О, тому тут якраз потрібно, мабуть, взяти трішки насушити безпосередньо цвіту бузинового. А зараз подивлюся вулики, хочу чесно змінити їх усі. Хочу взяти такі якісь прикольні, ну, практичні. Ну, правда, лежаки вони є самі практичні вулики. От, але потрібно нам вибрати. Потрібно вибрати. Тому зараз буду займатися цим. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, пишіть коментарі. Вибачайте, що сьогодні не про корів. От, але, ну, як виявляється, життя в селі не може обмежуватися тільки коровами. А тим більше, якщо ти хочеш трішки господарювати, то ти маєш бути універсальним господарем. От, не тільки в хліві, а й в дворі, і на пасіці, і в полі, от, і в степу. От. І саме головне в своєму житті. Бувайте! До речі, не забувайте заходити до інтернет-магазину Private Milk and Meat і проводити закупки якісних ветеринарних препаратів і кормових добавок компанії JOSERA. А JOSERA насипає от, з кожним разом все більше і більше продуктів нових. От, і, до речі, завезли, зареєстрували а, премікси для курей. Я думаю, що скоро вже будуть вони в нашому прямому ефірі. А, у мене на фермі от, будемо вже годувати наших курей от, йозеровськими преміксами, так само, як і корівок. Бувайте!